Тарас. Від щирого серця запрошуємо вас завітати на наше весілля і розділити радість одруження. З повагою, Дмитро і Стефа. Ми їдемо на весілля зараз?
Да.
Серйозно?
Я хочу показати свою роботу, як інакше.
Хо-хо-хо.
В нього був трошечки типу шок. То він точно тут подумав, що в мене, мабуть, не все окей з головою. Але це частина моєї особистості, це мої якісь власні досягнення, і це якось мене описує. І мені було важливо, щоб він, ну, це побачив.
Якщо чесно, це було. Це був вау-ефект. Ну супер, це дуже неочікувано. Ну, клас.
Ну ти робиш нам сюрпризи на проєкті, тепер це для тебе <laughs> сюрприз.
Це весілля, яке організовує твоє агентство.
Да.
З одного боку, це дасть якоїсь легкості, з іншого боку, це знову буде відводити фокус від наших з нею якихось перипетій. Знову поставить таку невеличку ширму а-ля веселу, яка закриє ключове для мене у стосунках з Дашею. Так, Дмитро і Стефа нас чекають, да? А вони знають, що ми приїдемо? Чи це теж буде для них сюрприз?
Знають, знають. Налаштовуйся. Мені сподобалась реакція Тараса, тому що було видно, що йому, ну, не все одно.
От ми маємо там підніматися. Чую повну тишу. Опа!
Підманула, підвела.
Це був сюрприз. Я побачив балкон, таку якусь красиву терасу, де все викладено під супер романтік.
До речі, це все робила моя команда. Сьогодні прям всі заморочились, всі робили під мене, знаючи, типу, мій запит. Була така зона, ну, весільна, в стилі лебеді, все з казки, все було в моїй тематиці. Але завжди, як на весіллях, все йде не по плану. Було дуже спекотно, ну, треба було якось це змінити, поставити якусь парасольку. Тому, ну окей, <laughs> нічого страшного. Я тебе не могла запросити на реальне весілля, тому що воно через три дні, і в нас їх три в один день. Ми не встигли <laughs> трошечки.
Ага.
Але мені треба, типу, тебе поринути в мій реальний світ.